сто дев'яносто сім діб опалювали помешкання житомирян, що під'єднані до мереж централізованої подачі тепла. Торік опалювальний період тривав майже на два тижні менше. Водночас чиновники звітують про суттєву економію енергоносіїв та заощадження коштів.
Спожито природного газу в порівнянні з попереднім опалювальним сезоном на п'ятнадцять мільйонів кубів метрів менше. Зменшення споживання газу, крім природного характеру, у першу чергу свідчить про виконання енергозберігаючих заходів на котельнях комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» за рахунок переведення реконструкції теплогенеруючого обладнання шляхом встановлення сучасних пальників та зменшення витоків теплоносія за рахунок виконання робіт по заміні інженерних мереж. Комунальне підприємство електричних мереж зовнішнього освітлення мережі поточним ремонтом двадцять шість вулиць та провулків.
Доповідач наголосив, що нині зношеність теплових мереж та водогонів сягає шістдесяти відсотків. Мережі потребують капітального ремонту або заміни.
Буде продовжено також будівництво кладовища.
Зволікання спричиняє втрати тепла і води при транспортуванні.
Планується в поточному році побудовстановку для утилізації відходів котел, що дозволить забезпечити підвищення огляду дорожніх знаків та світло тисяча двісті дев'яносто п'ять дерев.
Ці втрати – одні з причин збитків підприємств, які накопичили мільйонні борги за спожиті енергоносії. Коментуючи суми заборгованості, доповідач причинами назвав невідповідність діючих тарифів реальній вартості послуг та затримки з бюджетного відшкодування таких різниць.
Станом на перше квітня дві тисячі чотирнадцятого року заборгованість за природний газ перед НАК «Нафтогаз України» становить двісті дев'ять мільйона гривень, у тому числі заборгованість різниці в тарифах шістдесят п'ять і чотири десятих мільйона гривень. Заборгованість ка пе «Житомирводоканал» за спожиту електроенергію станом на перше квітня також становить е, чималу суму, це тридцять сім і шість десятих мільйона гривень. Разом з тим, невідшкодована різниця в тарифах в цій сумі ка пе «Житомирводоканал» складає тридцять п'ять і чотири десятих мільйона гривень.
Скарги громадян на погане опалення помешкань – основний критерій оцінки роботи комунальників в опалювальний сезон. За майже двісті днів подачі опалення в помешкання люди скаржилися двісті п'ятнадцять разів. Торік скарг житомирян було майже вдвічі більше.